Експерти прогнозують, що більше половини українців цієї зими не зможуть платити за новими комунальними тарифами. Пік неплатежів передбачається у лютому, коли борги значно накопичаться. Однак комунальники до цього вже готуються заздалегідь, адже Укренерго і водоканали перебувають у приватній власності. А дуже скоро може з'явитися рішення влади про вільний доступ колекторів до всього майна громадян, включаючи зарплатні картки. То як вберегтися від комунальної мафії? Про це будемо говорити з головою Київської обласної колегії адвокатів Вадимом Хабібулліним. Не перемикайтесь, з вами «Експертна думка». Мене звати Влад Волошин. Вадиме, день добрий. Вітаємо вас. Я одразу запитаю, а чи немає в нас вето, мораторію на відбирання майна і тому подібних речей?
Ну, він поки є мораторій на валютні кредити, на відбирання майна. Я дуже сумніваюся, що буде мораторій на комунальні борги. Вся ж ідея була в чому? Спочатку загнати людей в комунальні борги, аби вони кожен на своєму місці, в своєму місті, селі чи будинку окремому мав постійну проблему з так названими, ви назвали колектори, да, приватними виконавцями, з проблемами по комуналці, і не думали бігати знову по майданах, щоб вони займалися своїми проблемами.
1 листопада вже відбулися пікети, зокрема біля будівель Кабінету міністрів, Верховної Ради України. Освітяни столиці вийшли на протест проти високих тарифів на житлово-комунальні послуги. Взагалі, ініціатором цих протестів стали профспілки. Та все ж, чи відгукнеться влада на ці протести?
Ні, звичайно. Владу ніколи не цікавили ніякі протести. Влада, як і будь-який інший суб'єкт, з яким потрібно боротись, поважає тільки силу, а мову він ніколи не поважає, не поважав і не буде поважати. Тим більше протести, на яких вийшли декілька тисяч освітян, які покричали, помахали прапорцями і пішли знову працювати по-тихому.
Угу. А от така катастрофа з несплатою взагалі, вона прогнозує там приблизно на лютий. З іншого боку, з 1 січня, як обіцяє уряд і пан Гройсман, мінімальна зарплатня зростає до 3200 гривень. Так? Крім того, можна, скажімо так, отримати розстрочку на погашення комунальних боргів.
Ну, я думаю, що потрібно тут розрізняти декілька речей. Не в тому смисл, що в лютому чи в січні почнуться, взагалі в 2017 році почнуться реальні суттєві борги, яких до цього не знала ще Україна. З приводу 3200, якщо буде підвищена дана зарплатня мінімальна, то народ ще не зрозумів, в чому ідея. Я думаю, як одна третина чи може і половина людей одразу будуть позбавлені Права отримувати субсидії, оскільки вони отримують відповідно доходи по папірцям більші, і їм буде відмовлено в субсидіях. Тобто ще додайте до звичайних боргів простих українців борги, які виникнуть в 2017 році навесні і влітку, після того, як ці люди після підвищення мінімальної заробітної плати позбавляться права отримання субсидій.
А чи не таким шляхом просто уряд намагається монетизувати субсидії? Ну, про монетизацію їхню доволі багато точиться розмов. Зокрема, щоб ті кошти, які компенсовують вартість комунальних послуг, все ж таки от у вигляді там підняття зарплати дати людям.
Ще раз, якщо зараз комунальні тарифи ну, нечесні, несправедливі, дуже завеликі і для людей дуже губительні, то, вибачте, якщо людина отримає заробітну платню мінімальну не 1400, а 3200, то я можу сказати одне, що як адвокат я можу сказати, що вже маю інформацію від деяких клієнтів, що вони на 30%, тобто на третину, на жаль, позбавляться людей на своїх підприємствах, оскільки вони просто реально не потягнуть. І тому інформація надана як міністром, як прем'єр-міністром з приводу того, що вони збираються отримати додаткові кошти саме від підняття, то це або реальний обман, або якийсь аферизм, тому що навпаки, як тільки бізнес вимушений буде піднімати, ми ж розділяємо, да? Тобто приватний сектор і державний. Звичайно, в державному секторі люди почнуть отримувати мінімально 3200, з нього збільшиться що? Виплати до бюджету. Але в приватному секторі, я думаю, в два рази менше буде отримувати бюджет, ніж сьогодні, коли підніметься ця мінімальна заробітна платня.
Окрім Суботника, нас дивляться ще в інтернеті, зокрема, читачі і відвідувачі сайту «Обозреватель», і вони ставлять питання нашим гостям, от питання, які надійшли на вашу адресу. Перше, які основні санкції зараз передбачені за несплату тарифів?
Ну, немає поняття санкції, є поняття звичайний борг.
Ну, питають люди.
Да? Тобто ми не платимо комунальні, звичайно, той, хто надає виробник послуг чи ЖЕК, посередник, звертається до суду, отримає і виконує це рішення суду через Державну виконавчу службу, звичайно.
Так.
Спочатку шукаються гроші, в тому числі картки ваші, да?
Так.
Потім, звичайно, картки, наприклад, картка киянина, для чого була людей посадити на ці картки, щоб вони там, щоб спокійно потім не бігати за ними, за майном, а нажав кнопочку і списав.
Щоб контролювати. Списати.
Да, це нормально, як то кажуть, за останні 2 роки. Далі майно, відповідно, далі заборона виїзду за кордон, ну і так далі, і тому подібне. Тобто в даному випадку санкції були менш вразливими для людей при виконанні рішень таких державної Виконавчої служби, тому що державний виконавець такий самий громадянин, така ж сама людина, так само не завжди може платити комуналку і по-людяному завжди виходив не тільки тому, що у нього мала зарплатня і немає зацікавленості ходити по квартирах, але зараз ті, хто надають нам гарячу воду, ті, хто надають нам отоплення, ті, хто надають нам електрику, холодну воду, ті, хто займаються нашими будинками, вони отримують в своє, на жаль, користування наданий владою інститут з 1 січня 2017 як приватні виконавці, і вже ці групи приватних бандитів будуть з владними повноваженнями вбиратись до наших квартир, відбирати у нас майно, автомобілі і так далі і тому подібне.
Таке наступне питання одразу: як взагалі застрахуватися від цього?
Ну, це риторичне питання. Застрахуватись можна тільки тим, щоб платити. Це зрозуміло. На жаль, ніяк. Єдиний шанс, що робити, це, звичайно, якщо є можливість у людей звертатись за отриманням субсидій. Якщо субсидію не дають, думати, як розділити рахунок, да, в квартирі на декілька людей, бо є такі проблеми, не можуть отримати субсидію. Тобто, ну, звичайно, якщо почнеться.
Встановлювати прилади обліку.
Ну, це взагалі не обговорюється. Тобто те, що передбачено, ми розуміємо, да, процесуальні дії, якщо почнуться відповідні активні дії комунальної мафії проти вас за комунальні борги, звичайно, слідкувати за строком, оскарженням і так далі.
Ми продовжимо програму «Експертна думка». За мить, за секунди не перемикайте. Голова Київської обласної колегії адвокатів Вадим Хабібуллін є гостем нашої програми «Експертна думка». Також як боротися з комунальною мафією?
З комунальною мафією можна боротись тільки одним шляхом. Цей шлях Ні, цей шлях у нас був в лютому 2014-го.
Платити за комуналку. Так.
Люди не скористались. Зараз є тільки один вихід – це вимагати у влади розмонополення ринку комунальних послуг. Тобто, коли до мене приходить, ну, наприклад, в моєму будинку я хочу отримати одну послугу, але я знаю, що вона поряд в будинку дешевше, ніж є. А мені відмовляють, тому що ми обслуговуємо цей будинок, а більше ніхто. Тобто, поки влада не зробить, а вона не зробить, на жаль, тому що їй цікаво, щоб люди були в боргах, щоб люди постійно думали не про майдани, а про свої борги, про свої проблеми життєйські. Поки буде монополія на комунальні відповідні послуги, нічого, на жаль, я жодного виходу позитивного я не бачу.
Тобто фактично потрібно повернути там обленерго, водоканали у державну власність.
Я не знаю, як повернути. Да, в деяких країнах європейських світу, якщо дуже є великий монополіст і він зловживає своїми правами, то його примусово розділяють на 5-10 невеличких. Да? І де ти можеш вже варіювати, тебе то та послуга там тобі цікавіше, та послуга там цікавіше і так далі. Тобто у нас, я думаю, це питання, ну, найближчих 10 років.
Створення ОСББ, про яке всі так активно говорять, воно взагалі полегшує ситуацію, якось змінює?
Я завжди був проти ОСББ, на жаль, і завжди коментував це питання.
Чому?
Влада придумала цей такий шлях так само з 2015 року.
Так.
Під виглядом, раніше це було примусово добровільно, з 2015 року вони придумали це хитрістю. Тобто вони сказали, якщо будинок переходить, створюється ОСББ, да, так названий, то йому навіть дають там, під 40% і іноді більше на утеплення там, і таке інше. Але це одноразовий платіж. Я скажу з всією відповідальністю, як тільки ми проголосуємо і зробимо в своєму будинку ОСББ, то більше держава до цього будинку не має жодного відношення. Після цього, якщо у нас не 15 жовтня немає отоплення, а навіть 15 грудня ще немає, то влада скаже, то це ваші приватні питання вашого приватного будинку ОСББ з приватною компанією, яка надає послуги отоплення. А та компанія скаже, заплатіть, наприклад, на півроку вперед, щоб ми за вами не бігали. А будинок не може заплатити на півроку вперед. Тобто, однозначно, 100% це моя думка суб'єктивна, старі будинки дуже небезпечно переводити в ОСББ, а нові іноді цікаво, тому що тобто, новий будинок, якщо він повністю новий, нічого практично не ламається, то можна спокійно і обслуговувати його своєю групою, так названою ОСББ.
20% киян вже зараз отриматимуть, вже відомо, що 20% киян оформили субсидії. Наскільки це може бути правдою і про що говорить цей показник?
Я думаю, що це неправда, це нечесна інформація і цифра. Ну, що ми з вами хочемо? Глядачі от дивляться, щоб влада сказала, що половина киян отримає субсидії, значить половина стала ніщими за останні 2 роки. А що це ніхто не знає? Ну навіщо нам якась статистика? Ми виходимо і бачимо, що відбувається на вулицях, що відбувається в органах соціального забезпечення. Ви зайдіть, будь ласка, з 10 по 20 число кожного місяця до Ощадбанку, як знущаються над людьми. Очередь займають, щоб сплатити комуналку з 5 утра і стоять по 500 тисяч людей. Ну невже не можна придумати якийсь спосіб, щоб люди старі, звичайно, які не вміють користуватись інтернетом, картками, через банкомати чи ще якось, вони продовжують знущатись.
Інтернетом.
Тобто ця цифра неправдива, я боюсь, що навіть більше половина, а після збільшення мінімальної зарплатні, я думаю, ще більше це буде страшна статистика, тому що деякі люди позбавляться роботи, оскільки роботодавець, ну, не завжди схоче тримати людину, де треба мінімальну таку вказувати. Або людина позбавиться субсидії, оскільки його доходи Автоматично збільшаться, а відповідно орган соціального захисту може.
У вас є зарплата, будь ласка, платіть.
Да, звичайно.
Ми продовжуємо розмову. Це експертна думка Вадима Хабібулліна. Не перемикайте. Продовжуємо розмову з Вадимом. Вадиме, ну тепер давайте так. Оскільки борги попереду, ну, можеш так сказати, правильно? Ситуація, в принципі, прогнозована, планована. Тут постає питання: ну от забирають квартиру, там, не знаю, втручаються на банківські картки, лізуть, знімають гроші, забирають квартири, майно, погрожують, стукають в двері. Як діяти в цій ситуації?
Не знаю, вимушений, на жаль, вас, як це обережно сказати, підправити, не стукають вже двері.
Так. Не стукають.
Приватні виконавці будуть мати владні повноваження практично такі самі, як і державні виконавці. Тобто вони одразу отримають рішення суду про примусове входження в житло, одразу приїде група, вирізали двері, зайшли, все у вас забрали, залишили тільки те, що передбачено процесуальним законодавством в такому випадку. Все. Тобто,
Спідні, носки і одяг.
да, там є перелік, відповідно, кожен може подивитись перелік майна, на яке не може звернути стягнення Цивільно-процесуального кодексу України. І, ну, на жаль, все інше заберуть, навіть якщо воно не ваше. Да? Тобто, а власник, да, чи це, наприклад, це кредит ви отримали, чи в лізинг ви щось придбали, то вже власник має бігати по судах і доводити, а власник не зможе бігати по судах.
Це вже зараз можуть таке робити?
Ні, це завжди могли так робити і державна виконавча служба, але вона не робить, тому що у рядового державного виконавця по 2-3 тисячі стягнень, таких проваджень, да, стопки стоять на місяць.
Так.
І він реально не може фізично це робити, не тільки тому, що немає комп'ютера, немає паперу, немає чогось. Ми ж зараз про інше кажемо. Дуже помилково деякі експерти говорять, що приватний виконавець не буде зацікавлений в маленьких комунальних боргах. Це неправда. Це обман, це експерти спотворюють інформацію і вони підтримують приватних виконавців. Справа в тому, що не буде поняття, чи маленький борг, чи невеликий. Цей приватний виконавець буде сидіти в цьому комунальному підприємстві.
Угу.
І це його буде звичайна робота. Тобто не буде поняття, у вас 500 гривень, немає сенсу бігати, а у когось борг 20 тисяч гривень. Будуть знищувати всіх подряд. І я думаю, пік цього відбудеться десь влітку 2017 року.
Коли масово будуть.
Коли масово запрацюють приватні виконавці, тобто з 1 січня 2017 вони потихеньку підуть, потім ліцензії. Ми вже знаємо і маємо інформацію про те, що Комунальна так названа мафія і так названа банківська мафія, вона зараз лобіює отримання тисяча, 2000 ліцензій по всій Україні приватних виконавців. Чи можна цьому завадити? Ну ні, звичайно, якщо Міністерство юстиції, яке відноситься політично до партії, яка не має взагалі більше підтримки українського народу, навіть в групу, яка видає ліцензії, не запросила, наприклад, мене, да, активного противника приватних виконавців, не беручи до уваги те, що я два строки підряд був головою громадської ради при Державній виконавчій службі України до цього. І тобто вони створюють під себе, вони це готують під свої компанії, банківські, комунальні і не тільки, фінансові і так далі.
Тобто фактично у нас може початися зовсім інша війна, так?
Розумієте?
Чи можна назвати це війною?
Я ще рік назад сказав, що вся ідея в тому, щоб війну не почати, а принести до кожного в маленький свій будинок, квартиру, в село. Розумієте? І кожен буде вимушений супротивлятись, да, захищатись сам наодинці. Його ніхто не буде захищати. Він прибіжить до адвокатів, а вибачте, влада зробила з 1 вересня, з 31 вересня 2016 року нова конституція і адвокатська монополія. Все, більше юристи вас не зможуть захищати. Тільки адвокати.
Що означає?
Скільки адвокати будуть брати, ми розуміємо, що це народ не потягне, нереально. Далі. Людина схоче сама звернутися до суду, вона не зможе, тому що влада зробила судовий збір, який тепер буде з розрахунку 3200 мінімальної зарплати. Відповідно, іноді судовий збір буде прирівнюватись або до боргу, або до штрафу, да, наприклад, того ж самого ДТП чи щось інше, і оскаржувати немає смислу. Тобто зроблено все можливе, щоб люди нічого не змогли зробити і постійно були в стресі, в паніці, вони боялись, вони знищувались. Але я дуже боюсь, що повториться харківський сценарій по колекторах, коли прийшли в будинок, і людина не витримала і вбила трьох колекторів, за це вбили міліція її, а через півроку Верховний суд довів, що колектори були нечесні, неправильно отримали рішення суду і повернули родині цей будинок, але, вибачте, родині вже не можна повернути батька. Я боюсь, що кров пролється.
От з ваших слів складається таке враження, що в людей взагалі немає виходу. Він ж має бути, хоч якийсь.
Якщо відверто казати, моя позиція публічна, вона є і в мережі інтернет, і на моєму сайті. Я завжди казав, що шанс був у нас 18-20 лютого 2014. Все, більше у нас шансу немає.
Угу. Ви маєте на увазі Майдан. Дякую вам за розмову і за участь в нашій програмі «Експертна думка». Ми спілкувалися сьогодні з головою Київської обласної колегії адвокатів Вадимом Хабібулліним. Не перемикайтесь, з вами Чорноморська телерадіокомпанія.